Добрий день, що бажаєте?
Добрий день, хот-дог можна?
Ну, звичайно, вам великий, маленький, середній, мега, ультра, макс, хоткет.
Та нормальний той стандарт.
Ха, ну звичайно, вам булочка світла, темна, дрождєва, бездрождєва, слойона, китайська, французька, італійська, іспанська, африканська, пшенична, жирна, житня, цільнозернова, кукурудзяна, гарбузова, гречана чи може ця <laughs> вчорашня зацвівша.
Та світла, звичайна булочка для хот-догів.
Сосиска яка? Молочна, барбекю, подільська, мисливська, рибацька, шляхетська, студентська, селянська, лікарська, поліцейська чи може бухгалтерська, краківська, женевська, шепетівська, жашківська або та луцька.
Звичайна молочна сосиска.
Соус?
Так.
Песто, шместо, тісто, болоньєз, гострий, не гострий, з перчинкою чилі, томатний соус, моцарелла, бонджорно, лазанья або може просто помідор надавити.
Та дай мені звичайний кетчуп.
Ну так би і сказали. Часниковий до шашлику, гострий чилі, грибний, буряковий, цибульовий, веганський з добавкою помідорів або можна просто червоний на базі води.
Стоп, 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 не треба мені твого хот-дога, дай мені оту запіканку без нічого.
Пакуємо.
Так.
Пакет вам який? Паперовий, пластиковий, мішок, рюкзак, ряба торба з картону, з кольорового паперу, еко, з використаного туалетного паперу. Неперероблений. Рекомендую.